п'ятнадцятого грудня в Ужгороді стартувала п'ята міжнародна благодійна науково-практична конференція «Виноградарство і виноробство України в умовах воєнного стану. Вчимося перемагати». Триватиме вона упродовж двох днів до шістнадцятого грудня. Мета заходу – визначити пріоритетні напрямки допомоги компаніям під час війни, обмін досвідом між учасниками та впровадження новітніх технологій у виробництві вина. Участь в заході взяли близько ста виробників з різних куточків України та з Молдови.
Багато компаній запросили, які е, саме рекламують технології в виноградарстві, виноробстві, все прогресивне, все нове, е, тому що від цього залежить якість продукції. Ще одна така тема на цій конференції – столове виноградарство, яке теж е, треба розвивати, відходити від імпорту.
Також під час конференції триває благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. На ньому можна придбати вина, мед та свічки. Всі зібрані кошти спрямують на закупівлю медикаментів військовим.
Можливо, там якась частина піде на верхній одяг, зимовий, саме верхній одяг, який наразі дуже необхідний, але здебільшого ми намагаємося забезпечувати медикаментами. Ми співпрацюємо з тактичними медиками, тобто якщо це якісь специфічні медикаменти, ми перш за все з ними зв'язуємося, ми спілкуємося, чи вони розуміють, що за медикаменти вони замовляють, дозування тощо, консультуємося з нашими лікарями, з якими ми також співпрацюємо.
Конференція відбувається за підтримки Закарпатської обласної військової адміністрації. За словами заступника голови О В А Василя Іванча, нині керівництво краю приділяє багато уваги підтримці сільськогосподарських виробників, зокрема й розвитку виноробства.
Обласна рада затвердила одну із програм, яку напередодні затвердив голова військової адміністрації, це щодо підтримки сільськогосподарських виробників. Дуже велика увага сьогодні приділяється, і в бюджеті є ці цифри, і в програмі є ці цифри, які будуть спрямовані у бюджеті двадцять третього року і, сподіваємось, четвертого і п'ятого року також і не в менших, не в меншій сумі, сьогодні будуть спрямовуватись на розвиток і на підтримку сільськогосподарського виробника. Мова йде і про виноградарство, мова йде і про різні овочеві культури, і про садівництво. Сьогодні, як ніколи, в бюджеті є підтримка саме цих товаровиробників.